Всім привіт! Сьогодні продовжуємо грати всі йдуть. Тож місто буде чистим. Непремінно. Ля, пиво варить. А він що там, огірки засолює чи що це? Так, ну мене трохи постріляли, трохи тазером пошмагали, але все нормально, я ніби живий. Ніби. Мені потрібно, по-перше, полити. Так, ножиці мені не потрібні зараз. Мені потрібні OG Kush. І ось ця штучка. Засипай. Супер. Так, це є Need Butter. Лук. Дунь-дунь-дунь-дунь-дунь-дунь. А, може я не... Може там нічого і не було. Будемо вірити в краще. Супер. Все, воно росте. Це сюди, це сюди, це мені треба. Це сміття ні. А ну, якщо навернути когось. Це не я, це воно саме, от дивись. А, так нечесно. Мене тут немає. Я шторками граюсь. А що мені ще робити? Бо мене поліція шукає тут, це нечесно. Та в нього очі червоні, він, мабуть, під чимось. Ля, зник. Фіга собі, це що за трава, яка дає там телепортацію? +1. Отак. Хочеш? Ось сюди. І цей. Плюс 5. І плюс 15. Опана. Треба дати, треба взяти, треба придумати. Так, я ж правильно хожу? О, скільки всього! А, в мене закінчилося. Мені треба ось це. Де? Куди? О, це є. Діл. Скільки там? 4. Дон. Супер. О, ось він іде. Чувак. А, він не хоче говорити, поки не прийде. Ось ти, давай. Супер. Я хотів, блін, двері. Привіт, я хотів щось купити. Так, ну по-перше, мені треба Давайте візьмемо 4 штуки. Зараз. Почекай. Та відкрийся ти. Все нормально. Я бачу, тобі не дуже прикольно. Де банкомат? Так, депозит, максимально депозит. I'm done. Супер. А, інвентар вже забитий. Тоді давай ось це пофігу, ось це. Все, я пішов. Це на продаж. От дурні, от не знають, що можна заробляти за сміття всяке. А в мене тут прям багатько сміття. А ну. Так. О, зараз я зароблю собі грошики. О, супер. 39 баксів, навіть більше за те, що я заробив вчора. Блін, не вистачає місця. Блін. Ось це. Ось це. Сюди. Так, це. Тут все одно одне місце отак от. Пум, пум. Так, треба спробувати ось цю земельку. Хоп. Ніби прикольно, ніби більше її. Хоп. Так. Стривай, я ж не посадив. Що я поливаю? Чпоньк. Все, сидить. Чпоньк. І полити. Далі взяти ножиці і позбирати врожай. Тінь, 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 тінь. Супер. Так. Package. Закидуйся. Так, на телефоні що? Так, перший мод. Цей. 2, 3, 4, 5. Так, перший є. Плюс 1, плюс 10, плюс 10. Так. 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 Перший 40 метрів. 40 метрів, бляха. Це не чесно, я тільки вийшов, вони одразу мене хоплять. Все, арешту немає. Швидко. Так. 5.
Перший є. Під мостом пробігли. Та не бач мене, будь ласка. 2, 3. Є. Ідемо далі. А, так це ті самі клієнти. Раз, два, три. Бум. Супер. Майже накопив на скейт. Точно продати сміття. Побігли. О, сміття. Поїхали. О. Хі-хі. Скільки ж тут сміття? Це що? Це мені? О. Воно безкоштовне ще. Та це краще навіть. Поки поліція не бачить, я можу займатися такими речами, що вони навіть не догадуються. Хе-хе-хе. Ну, розсада моя вже готова, треба це зібрати і пакувати. Чпоньк, чпоньк. Давай, чпоньк, чпоньк, чпоньк. О, добре, хоч землю не треба поливати, ой, знімати, пересобирати чи щось. Так, треба трохи пакетиків оцих от, що пофігу? Та пофігу. Пакуємо. Треба купити автоматичний пакувальник, бо це якась дурня. Один раз прикольно, а другий вже не прикольно. Так, ну все, розсада є, а що садити немає. І так, треба реалізовувати бізнес-план, тому біжимо туди. Блін, я ж скейтер. Я ж забуваю постійно. Я можу на скейті їхати. Привіт, дід. У мене є бізнес-план. Де? Де ця штука? О! Оце я розумію, оце нормально. Це можна заробити. Все, поїхали збирати. Де? Хопана. Ще щось є. О, це ж скарб! Я тепер розумію, чому бомжі тут лазять. Все нормально почистив. Наступний хто? Це місто буде чистим, навіть смітники. А оце смітник вже брудний? О, вже накидали. Ну все, розчухляй шухлядку, я зараз буду закидувати.
Во, скільки ти мені даш? 90 бачив, ти шо? І навіть не напрягаючись. Все, мені ця конопля нафіг не потрібна. Це вже легальний бізнес вже. Просто отак от бігаєш, шукаєш папірці всякі і міняєш їх на папірці. І міняєш їх на папірці, що коштують гроші. Я відкрию свій завод по збиранню сміття і буду збирати сміття. І листочки. Сміття і листочки. Щоб було чисто. Хопана. Все чисто. Ніякої коноплі, ніяких людей, ніяких проблем. Просто ходиш тут, збираєш сміття, ходиш, лазиш в баках сміттєвих. Супер. Треба здати. Пум. 71. Супер. Ще трохи і в мене буде крутий скейт. А це що? Що тут? Стоп. Відкрито. А, це тату. Ні, не хочу. А тут що? Щось можна купити? О, пончики. О, в нього можна купити пакети, ліжко, банку. Блін, вже час іти додому. Треба встигнути оце все запхати. Моніторимо поліцію. Оп, ще 80 бачів. Супер. Так, а де цей ось? Ділдроп. О, в нього нове цей. Давай по 6. По 6. Ну. Дивно, чомусь не можу купити. Може, мені треба банкомат? Поліція, ні. А як ти мене бачиш скрізь машину? Ти шо, блін, у тебе рентгенівський зір чи шо? Все, супер, я сховався. Мабуть. Та як вони мене бачать так? Ага. Мене повне все набите товаром, який хопити мене. Я зараз так бігаю, як флеш. А де я? А, ось сюди. Собаки! Ні. Мене не впіймати. Зрозуміло, тут не можна. Та капець. Та скільки можна, блін, мене хопити?
Та капець. Та скільки можна? Давай, давай, на дах, на дах, на дах. Все. Мабуть, сховався. Ні. Жах, капець, треш, що виходить тут. Очі показує. Нормальний. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Все, рахуй. Хопана. Так, дід. Need seed. Order limit. Щось мені здається, що якщо я от сюди не покладу, от, наприклад, 500 тонн. Тут need. Ні, це не так працює, а як? Так, журнал. Так, ну це зрозуміло, контакти. Оцей от дід. Ага, он там. Все, я пішов до нього. Стривай. Big deal. Привіт. Три штучки. Да. Це. Можеш посмажити. Він десь тут повинен бути. Тут? Відкриває мене гроші я. Ага. Це не він, мабуть. Та блін, ти не схожа на нього. Ах. Не дивись. Отже, AH. You can pay off. А. Ой. Ти що? Давай тобі 300 бачів дам. О, у мене є ліміт. А ну давай ще. Так, хочу це, хочу це, хочу це, хочу це, це, це. Добре, давай мінус один. Отак. Во. Це все для мого бізнесу. Це сюди, це сюди, це сюди. Це мені. 8, 3, 5. Так, все. Що я одного загубив?
А, ні. Так. Мапа. 5. Т3. Куди воно мене відкинуло? Ось о. 3 це туди, за міст. Треба швидше. Треба швидше. 50 він. Де він? Я йду. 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 Пить. 1, 2, 3. Дон. Все, я встиг, я молодець, я поїхав. А що я? Я скейтер, мені можна. Та скільки вас тут? Загубіть мене, загубіть мене, загубіть мене. Та скільки... Та за що? 150. Мене ще й гроші забрали. Так, чи ти забирати, чи не йти забирати? Просто вони йдуть. І всі туди. От чого він ходить, його не ловлять? Що в тебе таке є, що тебе не ловлять? М? Добре, я за ним піду, мабуть. Він мене перекриє. Супер. Додому, додому, додому. Додому, додому, додому. Куди? Сюди нехай буде. Це я візьму. Нехай буде сюди так от залазити, коротше, так от. Пік. Ну, супер. Зручно. Не дуже. Але зручно. Так, треба посадити оці приколи. В першу чергу два оджікуша. Пум. Перший є. Давай другий. Далі якийсь соул. Оцей от, коротше. Ні. Ось цей. Грін щось. Зеленку садимо. Так, ну від цієї шафи треба позбутися, бо вона надто якась не дуже. Ось тут я буду зберігати свої джікуші.
О, насіння. Таке от, прикольно. Та я хочу цей. Ось це. Long life ще трохи. Давай ще два тента. А що мені? У мене місця не буде для міксера. Давай ще ось це от. Що тут? О! Нова партія сміття. Все, зараз заживемо. Так, я хотів спочатку ось це закинути. Сюди теж закинути. Звідси все оце от повикидати. Це от поміняємо. 6. Поставлю поки одну тут. Так. Так. Ось так. Ось так. Ось цю штуку. Ось так. Так. Що я хотів? Точно. Хопана. Сміття само себе не поприбирає. Я його поприбираю і буде нормально. Хопана сюди. І тут в мене буде ціла шафа. А як його вертати? А, ось о. Все, о. Супер шафа. Нехай сидить тут. Це сюди, сюди, сюди. Побігли. Це треба поставити. Щоб люди одразу знали, що вони куди прийшли. Ось це отак от. О, одразу видно час. Ну і можна поспати отут от. Все. Та дай пройти, машина, ти що? Я забув, що я скейтер. Знову. Ось це хотів поставити. Не можна. Ось тут одну. Це сюди. Це ось так. Це ось так. Це ось так. Во! Нормально. Так, це сюди. Куди б його всунути? Отут би поставив би нормально. На цю полицю покладу його. Так, на цій полиці в мене ось насіння буде. До речі, для чого ось ця штука? А, типу, швидше зрізає, мабуть. Організаційні роботи треба провести, бо інакше я не знаю, як його все тут упакувати нормально. Отак, отак, отак. Що тут? Тут треба пакувати, тут мене немає. О, в мене ж баночки є. Зараз як в баночки покладу його все. Давай в одну баночку. І що? Все, нормально, одна банка є.
Лежи тут. Чап-чап-чап-чап, пум. А тут в мене нема насіння. Ой, блін, а в мене все не упаковано. В мене є вже готові. Готові є, нема. Так, швидше до діда, бо він швидко зачиняється. А ну, дід, ти де? Дід, ти зачинений, ні? Супер. Я хочу купити багато таких штук. Nevermind пише. А, я ще можу купити цю. Давай ще. Ще десяток, ще десяток. Все, супер, в мене пакетиків багато тепер. Все, тепер це треба купити ще насіння. Що тобі? Джекуша 3. Та в мене немає, все не упаковано, це вже потім, завтра. Ось цей тип. Давай ще Джекуш. Дві штучки. Це через годину він буде. Давай пакувати поки. Так, це сюди. А, треба ж полити. Полити, де моя полити? Ось моя полити. Ля, ходить там. Іди нафіг звідси, це моя хата. Так, де він там за... Воно там. Капець, тут поліції повно. А я сміття не виніс. Давай, коротше, тобі банку цілу дам. Де ця банка? Ось банка. Lord, never mind, then, ба-ба-ба. От туди мені треба. І винести сміття. Якось. Так, ну коротше. Сміття, я думаю, винести це не складно. О, нормально, 36. Привіт, ти знову вгашений. Ні, ні, ні. Нічого, на. Все, їж. Ну, моє. Це лікувальний канабіс, тому я вночі його беру. Чесно. Він просто так краще росте. Він любить ніч, бо вночі він не стресує. А так це ліки від головного болю. От чого його поліція не хапає, блін, на мене ловить як навіженого якогось. Пум. Сюди. Та лийся давай на штучку. Все обілью. О.
А тут вже води немає, а вона вже виросла майже. Давай ще полью. Так, що я ще хотів? Що там відбувається, до речі, я хотів перевірити дещо. Мої коробки під моїм домом, отже мої коробки. Так, тепер треба зайти сюди. Ось так. Надто низько, треба ще щось. О! Ось сьо можна покласти. Так, а ну. О, нормально. Ні-ні-ні-ні, мене немає на даху, ти що? Немає мене тут. Хі. Все, я можу кататися вночі на скейті. Блін! Та не дивись на мене, мене тут немає. Хопана. Опа. Супер круті трюки. Хопа. Був би я в реальному житті, я б вже зламав три ноги.